Зараз покажу найшвидший розрахунок, який підкаже, як і де ви можете заробляти. В трикутнику реалізації у нас є кілька енергій, які показують, де людина може працювати, як себе реалізувати, в якій професії. Але сьогодні нас цікавить ось ця точечка. Це вершинка трикутника, і саме тут знаходиться найбільша наша реалізація, і саме тут знаходяться наші найбільші гроші. Якщо людина буде проживати енергію в плюсі, особливо ось цю точечку, тоді питання фінансів в неї не буде взагалі. Гроші будуть приходити до людини легко, просто і швидко. Як же визначити ось цю точку? Все дуже просто, рахуйте зі мною. Для того, щоб її визначити, нам потрібен тільки рік народження людини. Наприклад, людина народилася дві тисячі п'ятого року. Що ми робимо? Ми просто додаємо всі цифри у році народження. два додати нуль, додати нуль, додати п'ять дорівнює сім. Інший приклад. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Знову додаємо всі цифри. один додати дев'ять, додати вісім, додати два дорівнює двадцять. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Знову все додаємо. один додати дев'ять, додати дев'ять, додати п'ять. Дорівнює двадцять чотири. Якщо у нас число виходить більше, ніж двадцять два, тоді ми знову цифри між собою додаємо. У нас двадцять чотири більше, ніж двадцять два, тому ми два додаємо чотири і у нас виходить шість. Тобто для того, щоб визначити точку, вершинку трикутника, нам просто потрібно взяти наш рік народження і всі цифри додати. Але пам'ятаємо правило, що якщо в нас після додавання виходить число більше, ніж двадцять два, ми знову додаємо цифри між собою, як у нас було в цьому випадку. У нас має вийти число від одного до двадцяти двох включно. Отже, ми визначили енергії, і далі я дивлюся, які професії чи яка сфера реалізації підходить людині по тій чи іншій енергії. Давайте розглянемо для прикладу двадцяту енергію. двадцята енергія – це люди, дуже хороші емпати, тому вони можуть відчувати інших людей і їм допомагати. Можуть бути психологами, психотерапевтами, переговорщиками, тобто всі ті професії, де є якась комунікація. Крім того, двадцятка – це Про голос. У людини є дар голосу, тому можна обрати професію, де людина зможе заробляти за допомогою свого голосу. Це може бути ораторське мистецтво, спікерство, це можуть бути якісь співи, вчитель, журналістика, телебачення, юрист, оскільки людина там також заробляє за допомогою голосу. Крім того, двадцята енергія – це про рід. У людини тісний зв'язок з родом, тому вона може працювати в сімейному бізнесі. Або вона отримує спадок від своїх батьків, там, родичів, сімейний бізнес, або вони разом створюють цей сімейний бізнес, і потім людина передасть його у спадок вже своїм нащадкам. І також по двадцятій енергії людина може працювати в державних структурах або в тих професіях, які пов'язані з холодом. Це може бути, наприклад, робота в якихось холодних країнах, де холодно, або це може бути навіть така професія, як патологоанатом чи навіть похоронне бюро. Якщо вам цікаво, то пишіть свою цифру в коментарях, і я розповім про вашу реалізацію.